Вітаю всіх на уроці «Я пізнаю світ». Перевіримо виконання домашнього завдання до другого блоку уроків. Розгортайте зошит на сторінці три. Зеленим кольором ви зафарбовували кружечки біля тверджень, з якими погоджуєтеся. У вас так у зошитах?
Так.
Так. На сторінці чотири ви зафарбовували червоним кольором кружечки біля тверджень, з якими не погоджувалися. У вас так?
Так.
Так. І перевірте виконання четвертого завдання. Який заряд мають частинки, моделі яких зображених на рисунках. Друга модель – це нейтральний або не має заряду, оскільки кількість протонів дорівнює кількості електронів. А друга модель має позитивний заряд, оскільки кількість протонів більша за кількість електронів. Протонів два, електрон один. Тому це і позитивний заряд. Діти, є у вас запитання щодо домашнього завдання?
Немає.
Немає. Переглянемо трейлер і ознайомимося із запитаннями до третього блоку уроків дев'яносто сім, дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять.
Япс класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо? На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Що ти знаєш про Мізинську й Кирилівську стоянки?
Чому жінку пізнього палеоліту вважали головною особою роду? Як підготуватися до діагностувальної роботи з географії?
Чи вмієш ти визначати заряд атома?
Знайшли? Вмикайте мікрофон, читаємо.
Так.
Інформація,
Інформація відомості з
Інформація
відомості
навколишнього світу, який людина
відома
навколишнього світу, які людина сприймає
сприймає за допомогою органів чуття: очі, вуха,
навколишнього світу,
за допомогою органів
язик, ніс, шкірка.
які
Шкіра.
чуття: очі, вуха, язик, ніс, шкіра.
людина сприймає за допомогою.
Ці відомості надходять до нас як повідомлення. Єгор, прочитай нам ще раз, що таке інформація?
Інформація відомо- відомості з навколишнього світу, які людина сприймає за допомогою органів чуття: очі, вуха, язик, ніс, шкіра.
Відомості. Сім.
Так.
Ці
Сім.
Що ж таке повідомлення? Читаємо далі разом.
Повідомлення — це
Повідомлення – це
повідомлення – це звуки, жести,
звуки,
звуки,
Сім.
жести,
мовні знаки тощо.
жести, умовні знаки тощо.
умовні знаки тощо.
Соломійчка, прочитай нам, що таке повідомлення.
Повідомлення — це звуки, жести, умовні знаки тощо.
Діти, скажіть, будь ласка, як ми отримуємо інформацію? Які органи чуття нам допомагають сприйняти інформацію?
Очі, вуха, шкіра, ніс,
Повідомлення.
Так, на сторінці сорок шість знайдіть і зафарбуйте зеленим олівчиком, які органи чуття допомагають нам сприйняти інформацію.
язик.
Перегортайте зошит і на сторінці двадцять шість прочитаємо тему уроку дев'яносто сім з розділу «Україна у світі».
Н,
Екскурсія пізнім палеолітом.
Екскурсія пізнім палеолітом, Кирилівська стоянка.
Кирилівська стоянка.
Поле.
Першу найдавнішу добу в історії людства називають кам'яною. Який зріст та вага мамонта? Де жили давні люди? Які прикраси мали? Щоб знайти відповіді на ці запитання, запрошуємо переглянути екскурсію в музеї.
Вам важко уявити, діти, але на той момент люди не мали зовсім ніяких благ, якими ми сьогодні з легкістю звикли користуватися. Тому вони використовували все те, що їх оточувало. Всьому тому, що їм надавала природа, вони знаходили пристосування у своєму житті. Найдоступнішим і найміцнішим матеріалом для виготовлення знарядь праці був камінь, особливо кремінь, тому саме з нього виготовлені ось ці знаряддя праці. Оскільки найбільша частина речей цього періоду виготовлена, як ми бачимо, з каменю, то цей період в історії має назву Кам'яний вік. В цей час люди займалися збиральництвом, збирали різноманітні ягоди, рослини, коріння, якими можна було поживитися, та полюванням. Впольовували величезних тварин – мамонтів. Зріст мамонта становив приблизно п'ять з половиною метрів. Це трішки менше, ніж третій поверх багатоповерхового будинку. Вага мамонта складала приблизно чотирнадцять-п'ятнадцять тонн. У мамонтів були довжелезні бивні, довжина яких становила від одного до чотирьох метрів. І підтвердженням тому, що бивні дійсно були довгими, є найбільший експонат цієї зали – уламок бивня мамонта. Також великі кістки мамонтів використовували для каркасу приміщень. На фотографії бачимо залишки такого приміщення. Також каркаси накривались хутром мамонтів, і на малюночку реконструкції ми бачимо, яким чином могли виглядати житла стародавніх людей. Навіть в ті далекі часи люди полюбляли себе прикрашати, і підтвердженням цьому є ось цей унікальний браслет, виготовлений з бивня мамонта і прикрашений так званим меандровим орнаментом. Також прикраси виготовляли із ікол диких тварин та різноманітних мушель, з яких виготовляли намисто. До речі, першими прикраси почали носити саме чоловіки.
Діти, що нового ви дізналися, переглянувши екскурсію в історичному музеї?
То що мамонт майже тридцять з половиною поверхів ростом.
Три з половиною, три з половиною висота його.
Три з половиною. Три.
Так. Єгор, говори, ти про що дізнався нового?
Що ну, вони носили прикраси. І перше носили ч- е, чоловіки.
Так. Отже, давні люди себе любили теж прикрашати і носили прикраси. Попрацюємо в зошиті. Розгляньте ось, діти, малюнки. Позначте історичні джерела, які ви помітили у відеофрагменті. Єгор.
По-перше, прикраси.
Прикраси. Так. Це браслет з бивня. Бачите, і з орнаментом зберігся орнамент на браслеті. А це прикраси які? Як вони називаються? Говори, Єгорчик. Соломійка, може, як дівчинка знає, що це
Р- Рокушки, зуби.
намисто з ікол,
Це намисто ікол і ракушок.
тварин та мушлів. Так, ось таке намисто. Далі, що ж в руках тримають? Тримає людина?
Бивень.
Так, це бивень мамонта.
Бивень.
Бачите його, дітки, довжина від одного до чотирьох метрів. Ось такі бивні.
Він дуже довгий.
Так, бачили ми з вами бивень у відеофрагменті. Єгор, далі розкажи, що на цьому малюнку?
Я бачу, що вони ро- роблять хижину з кос... ко- з е,
З кісток мамонта.
З бивнів.
Кісток мамонтів, так.
Так, так, кісток.
Кістки мамонтів використовували для каркасу приміщення.
Та бив.
А зверху чим накривали?
Шерстю.
Хутром мамонтів.
Шерсть хутром.
Хутром, щоб було тепліше. Ось такі історичні джерела ми помітили з вами у відеофрагменті. Рухаємося далі. Пригадаємо вивчене про етапи палеоліту і доповнимо схему. Отже, палеоліт скільки етапів має? Три.
Три.
Перший,
Ранній,
Ні.
другий,
Ранній,
середній,
середній і
середній, пізній.
середній та пізній.
Сам.
пізній. Коли розпочався ранній період?
Мільйон років тому.
Близько мільйона років тому.
Мільйон років тому. Середній.
сто п'ятдесят сорок тисяч років тому.
сто п'ятдесят років тому.
Так. А пізній, дітки, пригадайте, коли розпочався? Знайдемо підказку на сторінці сорок три. Гортайте зошит. Ось дивіться. Пізній палеоліт розпочався
Сорок.
сорок
тисяч тому,
десять тисяч років тому.
Нуль.
а десять тисяч тому закінчився. Отже, читаємо. Найдавнішим періодом в історії людства був кам'яний вік. У цей період люди використовували переважно камінь для виготовлення знарядь праці. Читаємо разом, що таке палеоліт. Палеоліт найдавніший період кам'яної доби, який
Палеоліт – найдавніший період кам'яної доби, який поділяють на ранній, середній та пізній.
Найдавніший період кам'яної доби на ранній, середній та пізній.
поділяють на ранній, середній та пізній. Так, повертаємося на сторіночку двадцять сім, дописуємо етапи палеоліту. Ранній мільйон років тому, Середній сто п'ятдесят сорок тисяч років тому і пізній сорок, десять тисяч років тому. Діти, а чи знаєте ви, кого вважали головною особою роду? Чоловіка чи жінку?
Жінка.
А Єгор що скаже?
Жінка.
Жінку. Так, читаємо і перевіряємо, чи вірно ви вважаєте, що жінку вважають головною особою роду. Це цікаво.
Пізній палеоліт – це час, коли давні люди стали жити родовими общинами, а не первісними стадом.
Пізній палеоліт – це час, коли давні люди стали жити родовими,
Головною в цій общині була жінка.
а не первісним стадом.
Вона оберігала і підтримувала,
Садом
Головною в цій общині була жінка.
керувала запасами їжі та об'єднувала
Вона оберігала і підтримувала
вона зберігала
цілий рід.
вогнище,
і підтримувала
Саме то під час розкопок у палеоліту часто знаходили.
керувала запасами їжі та об'єднувала цілий рід. Саме тому під час розкопок поселень пізнього палеоліту часто знаходили жіночі фігурки.
Саме тому було населення пізнього палеоліту часто знаходили жіночі фігурки.
Так, дітки, чому ж жінку вважали головною особою роду?
Вона відгувкала вовків, що в них залишалася їжа.
Єгор?
Вона оберігала і підтримувала вогнище.
Так, розумнички. Читаємо разом. Вона оберігала й підтримувала вогнище, керувала запасами їжі та
Вона оберігала і підтримувала вогнище, керувала запасами їжі та об'єднувала цілий рід.
Та об'єднувала цілий
об'єднувала цілий рід. Так, виділимо.
Що ж робила жінка? Оберігала, підтримувала вогонь, керувала запасами їжі та об'єднувала цілий рід. Переглянемо, діти, з вами відеофрагмент про Кирилівську стоянку і виконаємо завдання. Будьте уважними.
Кирилівську стоянку відкрив археолог Вікентій Хвойка тисяча вісімсот дев'яносто третього року в місті Києві по вулиці Кирилівській. Звідси її назва. Стоянка розташовувалася на двадцятиметровій глибині і простягалася на тисячу квадратних метрів ушир. Тут було знайдено велику кількість кісток мамонта й волохатого носорога, зуби печерного ведмедя та лева. Також виявлені кілька великих уламків бивнів мамонта, покритих геометричним орнаментом. Вони є найдавнішими пам'ятками образотворчого мистецтва в Україні.
Так, попрацюємо в зошиті. Беріть зелений олівчик, зафарбуємо зеленим кольором кружечки біля тверджень, з якими погоджуємося. Так, Єгорчик, читай перше твердження, Соломійка друге буде читати.
Стоянку назвали К- К- Кирилівською, бо розкопали її місце в Києві на вулиці К- Кирилівській. Так.
Так, зафарбовуємо зеленим олівчиком. Соломійчка, друге твердження читай.
На стоянці було знайдено кі- кісток, кістки кроманьйонців. Ні.
Ні, там були знайдені кістки мамонта, носорога, зуби печерного ведмедя, лева, але кісток кроманьйонця не було знайдено. Перегортайте аркуш на сторінці двадцять вісім ще одне твердження.
На Стоянці
На стоянці виявили великі
виявлено великі
мамонта укриті
Укриття.
уламки
орнаментом.
бивнів мамонта укриті орнаментом. Так.
Погоджуємося, зафарбовуємо. Так, зафарбовуємо. Молодці, ви уважно переглянули відеофрагмент. Діти, і на завершення нашого уроку попрацюємо на сторінці двадцять дев'ять. Виконаємо вправу «Упізнай за контурами». Установіть відповідність між назвою країни та її контурами. Отже, Україна, Румунія, Молдова, Угорщина. Так, прошу, Єгор уже ручку підніс, говори.
Україна справа зверху.
Так, ви добре знаєте контури України. Соломійчка, внизу ліворуч.